Щоб захистити своє серце, важливо знати правду та розвінчувати міфи. Думаєте, що серцеві проблеми починаються після шістдесяти років? Молодість не броня. Займайтесь здоров'ям з молоду. Це інвестиція у ваше майбутнє. Ви часто чули, що при проблемах про фізичну активність слід забути. Насправді, помірна фізична активність не шкодить, а підтримує здоров'я серця. Просто робіть це з розумом і за порадою лікаря. Будь-який алкоголь – це доза токсинів, які створюють додаткове навантаження на серце і судини. Дослідження не підтверджують ефективність добавок у профілактиці серцевих хвороб. Високий тиск часто не викликає болю або інших явних симптомів, навіть коли рівень тиску є небезпечним. Тиск потрібно контролювати і вчасно звертатись до лікаря. Спадковість – не вирок. Здоровий спосіб життя зменшує всі ризики захворіти. Обстеження і профілактика – найкраща турбота про себе. Ви заслуговуєте на життя без болю. Почніть з головного. Довіряйте лікарям. Бережіть себе.